Ну така красота, ну я ще такої не бачив. Ближче підійдемо, та? Дивіться, яка красота. Ну то просто нема слів. Дивіться, наскільки тут колір гарно підібраний. Як структура виглядає чітко. Ну, є в двох кольорах, є білий, є горіховий, але то не на вже, то якщо хтось захоче замовити, то будете чекати на нього. Дивіться, як гарно все зроблено. Шухлядки йдуть, боковинки шухлядок йдуть з дерева. Ну, з хвойних порід дерева. Це сучок. Фасад порід йде з дуба, це йде з хвойних порід дерева. Гарно все з'єднано, все тут ідеально. Ось така дотяжечка. Полки йдуть з хвойних порід дерева. Тут де на дотяжці. Та то таке, дотяжка тут не важливо, тут головне вигляд, загальний вигляд. Ножка, як все гарно зроблено. Все тут чітко підібрано. Ну от і довжина комода метр дев'яносто. Довжина комода метр дев'яносто. Дуже гарний вигляд, дуже гарний.